Головна мета реформи медичної галузі – покращення рівня медичного обслуговування жителів області. Для цього, готуючись до системних перетворень, проаналізували насамперед демографічну ситуацію в краї, стан здоров'я населення, ресурсне забезпечення лікувальних закладів і показники їх діяльності.
Це ціни на газ, якщо переговори зайдуть в власні засади. Це єдині.
Саме за результатами такого аналізу і було прийнято рішення привести мережу та структуру лікарень, амбулаторій і ФАПів до реальних потреб краян.
У 2011 році проведено значну роботу по оптимізації ліжкового фонду стаціонарів, мережі лікувально-профілактичних заходів. Я думаю, що буде правильно, що я скажу, все-таки в області оптимізовано 592 ліжка. На сьогоднішній день функціонує 11 тисяч 60 ліжок. Забезпеченість ліжками на 10 тисяч населення становить 83,6, при тому, що по Україні середня цифра сягає рівно 80. За участю громади, за участю медичних працівників прийнято рішення щодо того, реформувати в лікарській амбулаторії 6 сільських дільничних лікарень та одну районну, 11 сільських лікарських амбулаторій в зв'язку з малою кількістю населення, яке вони обслуговували, тимчасово реформовано фельдшерсько-акушерські пункти, а 30 фельдшерських пунктів, які обслуговували менше 200 жителів, переведені пункти прийому хворих медичними працівниками інших лікувально-профілактичних закладів.
Такі нововведення, переконаний голова облдержадміністрації Василь Ядуха, жодним чином не погіршили якість надання медичної допомоги. Але це дозволило зекономити в обласному бюджеті 13 мільйонів гривень, які витратили на оновлення обладнання, реконструкції і ремонти поліклінік і жіночих консультацій, лікарень і диспансерів краю. За неповні 2 роки на Хмельниччині вдалося завершити зведення ряду довгобудів галузі. За цей час у поліпшення матеріальної бази медичних закладів вкладено 37 мільйонів гривень. Наразі в краї розроблені плани поетапної реорганізації лікувально-профілактичної мережі до 2014 року.
В поточному 2012 році ми будемо і надалі брати за основу в реформуванні медичної галузі єдине – розвиток первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини шляхом створення центрів первинної медичної допомоги та перепідготовки лікарських кадрів і обов'язкове розширення мережі амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Я вже не говорю за підвищення оснащення наших закладів самим сучасним обладнанням. Я для себе визначив єдине. Кожна центральна районна лікарня має мати оснащення рівня обласного. І саме таким чином за 2 роки ми маємо це вирівняти.
Реформувати освітню галузь треба так, щоб покращити якість знань дітей, зауважує очільник області. За останні 1,5 роки в краї оптимізували майже 100 шкіл. Усе це зробили для того, аби діти отримували знання там, де є відповідна матеріальна база і високий викладацький потенціал. І вже торік отримали відчутний результат. За підсумками зовнішнього незалежного оцінювання, школярі Хмельниччини серед найкращих в державі.
Наші діти, які сьогодні довозяться в школи з відповідною базою, особливо сільські діти, показують надзвичайно гарні знання. Посудіть самі. 20 учасників зовнішнього незалежного оцінювання отримали максимальну оцінку 200 балів. Значно збільшився контингент учнів-членів Хмельницького територіального відділення МАН майже у 2,5 рази і становить близько 7 тисяч наших юних дослідників. Але саме із сільських шкіл за останні роки збільшилось учнів-членів відділення МАН майже вдвічі і становить сьогодні 70% від загальної кількості учнів, членів МАН нашої області. При тому, що 2 роки назад ця цифра сягала 15%.
Реформа професійно-технічної освіти направлена на кооперацію навчальних закладів з виробництвом. Це дозволяє не лише підготувати висококваліфіковані робітничі кадри, а й забезпечити молодих фахівців робочими місцями. Крім того, Хмельниччина сьогодні серед кращих регіонів держави за показником охоплення малечі дошкільною освітою.
В минулому році побудовано, капітально відремонтовано, відновлено роботу 36 дитячих садочків і окремо ще 36 додаткових груп запрацювало, що дало змогу охопити дошкільною освітою більше 1,5 тисячі діточок, особливо сільської місцевості.
Багато зроблено для того, аби досягти в освітніх закладах відповідних санітарно-гігієнічних умов. Цю роботу продовжать і в поточному році, до кінця якого всі загальноосвітні школи і садочки планують обладнати внутрішніми туалетами. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.